Всім привіт! Такі кавуни ростуть в Полтавській області. Ми вирощуємо лише розсадою. Прямим посівом пробували, не вистигають. Разів пробували висівати прямо в грядку, не виходить. Навіть ще в тому році не вірили, посіяли талісман, то були дуже пізно, малі і несолодкі. Розповім про сорти, а в кінці поставлю весняні відео, як ми сіяли і висаджували в грядку саму розсаду. Вирощуємо лише гібриди. Від сортів відмовилися, бо гібрид і смачніший, і врожайніший. Ось які вони на двадцять перше липня. Тут був талісман, якого ми забрали, більше немає нікого на цьому кущі. Ось наступний буде. Талісман. Прикрили бур'яном. Ранній шістдесят п'ять день, десять-дванадцять кілограм. Зараз отак виглядає. Трішки ще будемо чекати. Це чоловік бур'янцем їх прикриває, не знаю для чого, покладу назад. Наступний теж ось дуже великий. У нас талісмани, оце ми його третій рік вирощуємо, то найкращі. Ну, а купуємо для асортименту, бачите, пакетик. Отакий він дуже великий. Потім будемо зривати у коротких відео, буду показувати. Знайшла топ-ган. Він середній, до вісімдесяти день, вісім-десять кілограм. Ось маленький. Як для нас, то це добре. Ті перші поїмо, а ці будуть потім. Ми середній брали, щоб не всі разом, але дуже щось топган в цьому році найгірший. Оце буде топган. Заховався. Не дуже великі кавунчики. Можливо, вони ще виростуть. Тут стигнуть кавуни, а воно сирена не втихає цілий день. Отакий у нас крізбі. На цьому кущі трішки менший. Рядочок я висаджувала, не дуже побагато їх. Цей більший, набагато більший. Ось пакетик з насіння, а він ще більший. І кавун так виглядає. Вусик зелений. Пишуть, що це ультраранній. п'ятдесят вісім шістдесят два дні і має бути вісім-десять кілограм. Ну, до десяти кілограм його й буде, але ще зелений. І знайшла рядочок Біонт. Підписано. І такий кавунчик зараз. п'ятдесят п'ять день, сім-десять кілограм. Отакий.
Величенький, один. Наступний. Оцей бур'ян за три дні виріс. Була чиста грядка, ось три дні назад був дуже сильний вітер, підкидало оці всі наші кавуни, літали вони в повітрі і не було за що зачепитися бур'янини. І отаке зробилося. Книжка рекомендує висаджувати метр сорок на сімдесят. А ми висадили майже два метри в ряду і три метри між рядами. Оце кукуруза між одною рослиною. Одна кавун, одна кукуруза. Кукурузу висадила Ракель, Оверленд і Камберленд. Буду пробувати. Висадили так рідко, щоб трактором оці міжряддя ми прополювали. І дуже навіть недавно була тут чорна земля і лише кавуни. Але так незручно кавунам рости. Треба висаджувати метр сорок на сімдесят, щоб батоги оці встигли сплестися, коли коли в'яжуться кавунчики, щоб огуд переплівся і вітром їх не закидало, бо потім відпадають маленькі кавунчики. У нас так повідпадала друга, третя зав'язь, залишилися лише оці великі. І вони подряпані, других, третіх немає. Ось щось маленьке росте, ми не віримо в те, що він виросте, він кривенький. Перші деякі ось. Це талісман. Мабуть, він згнив зсередини, бо це виступає коричневе клей. І взагалі він не смачний. Отакі биті кавуни не смачні, вони тверді. На той рік ми не будемо так висаджувати. Треба якось так, щоб не нам зручно, а кавунам. Від зав'язі до стиглого кавуна один місяць. двадцятого червня ми бачили зав'язь. І вчора подивилися, знайшли кавун із сухим вусом. Вирішили, що він стиглий. Подивилися на нього. Трикутничок вирізали. П'ятно, на якому лежить, має бути жовтим, не зеленим. Вус сухий і лопаточка суха. Але це не завжди вказує на те, що кавун стиглий. І стукали, і пробували, і ось дивіться, що у нас вийшло. А це талісман, в якого вус сухий. Ладно. І має бути жовте дно, не дуже воно жовте. Я думаю, він не дуже стиглий, але треба їсти, щоб успіть наїстися.
Легко дірвався спілий.
Легко одірвався, має бути спілий. Ну, в трикутничку ж рожевий трикутничок ми витягали. Погружаємо в корзину. Будемо зараз важити.
Важить.
Ось іще один талісман.
Вус зелений, а знизу світле п'ятно майже жовте. Але ми не будемо його рвати. І бринить гарно. В тому році отак ходили, теж хотіли кавуна, багато було великих. Вус сухий, а кавун зелений. І так, і так ми їх три штуки зіпсували, бо був взагалі зелений, а вус сухий. Треба всі прикмети використовувати, які знаєте. Ще лопатка має бути суха. Ось оця лопатка.
Ну, це тут талісмани, мабуть. Один пагін який. А кавунів.
Дуже багато пагонів великих, на яких вітер поотбивав кавуни нам. Ну, ці величенькі. А сі... Поклали його на ваги лише вісім кілограм, а мов більший. А на грядці мов більший. Зараз у магазині по двадцять дев'ять, ось на двісті тридцять вісім гривень. Звичайно, якщо для продажу, то не можна вирізати трикутничок, а як для себе, то можна іще днів два-три його притримати, якщо воно там зелене. Дуже шкода, коли великий кавун і зелений. Ми вже це пройшли. Цей рік я брала насіння дві пачки Біант по, ну, нехай по двадцять гривень. Талісман – це цей рік, а це торішня пачка. Було там трішки залишалося. Крізбі і Топган теж на сімдесят гривень. Оце сто сорок, двісті десять, двісті п'ятдесят гривень я витратила на насіння цей рік. І уже у нас є кавун на двісті сорок гривень. Майже відбили одним кавуном. Так що вигідно дома вирощувати. Сама відповідальна мить. Хоч би не зарізаться. Якось він легко ріжеться. Кудись поплів ніж. Той рік продовжується. Кавун трішки не такий, який хотілося б, але й в магазині може бути не зовсім стиглий. Бачите, вус майже сухий, а кавун не стиглий. На грядці кавуни ми не пасинкуємо, не підживлюємо, нічим не обробляємо. Були роки, що дуже нападала тля, то один раз бризкали актарою. І ще цей рік декілька рослин загинули від фузаріозного в'янення. Ми думаємо, що в нас було багато дощів восени, навесні і нижній шар землі настій, настільки вологий, що там немає повітря, земля важка і хвороба оця напала. Отут два підряд кавуни. Ну, гібрид, не знаю навіть і який.
Я тут деякі розсаду підписувала, щоб знати, який сорт, а решта розстановку робили і розсада змішалася, то висаджували на кінець уже усі підряд рослини. Розсада в нас цей рік була якісна. Кавуни швидко пішли в ріст, але четвертого червня був приморозок і вони трішки примерзли. Листя рябеньке таке стало, не взагалі рослинки утрималися. Але ж вони зупинилися в рості. Тиждень точно стояли перелякані, а потім пішли рости. двадцяте квітня висіваємо кавуни. Саме час. В тому році сіяли десятого квітня, а у грядку висаджували дванадцятого травня, це було зарано. Ще були холодні дощі, їх поперекидало. Можна було прикрити наші кавуни. Був дуже сильний вітер, наші стаканчики летіли тими, що прикривали. Трішки поборолися та й покинули. Буду висівати у саморобні стакани мої. Земля у мене тут змішана. Лісова, лугова, із ферми дуже старий перегній. Дуже пухку землю любить кавун, диня, усі оці друзі. Люблять, щоб пухко було, не в, не в важку землю треба їх висаджувати. Перші роки ми висаджували з грядки земля, то воно така й розсада була. Похиталось, похиталось у стаканчику та й пропало. Стаканчики набрані з осені, я їх пере... підпушила. Такий у нас гарний інструмент. Полила. Потім кладу насінинку, придавлюю її туди до мокрої землі. Зверху прикрию вологою землею. Набрала землі. Сантиметр, комусь тільки попаде, приблизно сантиметр. Прикрию плівкою і буду виглядати сходів. Не буду поливати зверху. Якщо ж бачитиму, що висихає стакан, тоді. Там внизу волога є, я лила. Присипала і накриваю. Ось накрила, ці вже ростуть. І в три-чотири отут воно постоє біля бочки. Потім однесемо ту теплицю на середній стіл у великий, поставимо під сонечко їх. І щоб вони одного дня не були у десь під, під столом. Бо це кавун, він не чекатиме, доки з ним, він буде тягтися. Отака схожість кавунів. Це талісман нова пачка. Це талісман. Ось другий ящик Крізбі. Тут краще зійшли, хтось до сходища, з нього колись, можливо, щось буде. Біант гарно зійшов.
Топган. Пів ящика є, пів немає. Треба їх якось навчитися або пророщувати. Думаю, фарбоване насіння нехай сходить прямо в стаканчику. У тому році ми їх висадили, було ще так холодно, половина вимерзла. Прямо п'ятдесят відсотків. Дуже погано зійшли, а потім ще й вимерзли. То ми відтягнули до тепла в цьому році. Висадила. Нічого ми не додаємо, копаємо величеньку ямку, ллєм багатенько води і занурюю свій стакан туди, нехай воно росте. Потім, щоб не хитало кущ, ми підпираємо оцими грудочками, отак, обов'язково, щоб його не трясло, бо він такий, мов і загартований у нас у теплиці. Теплиця на ніч відкрита була. Розсада гарна, але щоб його не теліпало, отак ото гіло, цими грудочками підпираємо, хатку їм робимо. Усі вони в мене так ростуть. Тут грудочок вистачає на грядках. Ось наступний. Як ми висаджуємо? Дуже рідко. Ось іще один. Щоб трактор проїжджав, бур'ян полов. Тут, не знаю, метрів раз, два, три. Тут ось кавунчики. Якісь гірші, якісь кращі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ми думали, що у нас погані кавуни, а так у людей попитали, то і гірші в них є. Треба, щоб була якісна розсада і швиденько пішла в ріст. Такі кавунчики виростають. Чим більший кавун, тим смачніший.